Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Ти знаєш, що тебе ще називають тестостерон?
А, ну це так. Це просто кумедно. Кумедно, бо я рано встаю, типу, йду в контрастний душ, там віджимаюсь, роблю всякі вправи. Вака кличе мене Супермен. Там якийсь це Галя каже, що я Кен. <laughs> Та? Не образливо, просто, типа, кумедно і з таким, знаєш, задіти легенько. Ну, але я не ображаюсь.
І я зрозумів, що оця ця лепка імпортна, каже, а тут ще піднімаємо, там тянемо, там щипаємо. Ой, думаю, це ці, <laughs> думаю, красивих візерунків, думаю, у Дімки точно не буде.
Просто подивіться на ці руки. <laughs> Я не знаю, ну мені дуже складно, мені здалося, що буде ліпить.
Ну, ти бачила ці руки? Ну, як оце цими сердельками можна щось ліпити утончену лепку?
А в мене пальці печуть, мозолів куча. У мене руки трішки моторикою дрібною погано.
Там пальці тримаються, а заліплюються.
Начинку підпихаючи.
Приплили тапочки до берегу.
Що приготувати його, що ліпити, це один із моїх таких мінусів кулінарії, бо я не дуже люблю працювати з тістом, в мене не дуже виходить, і ліпити його теж складно.
Далі додаємо воду 100 мл і рослинний жир кріско.
Його в селі називають смалець, а там було щось таке, якийсь імпортний рослинний жир. Він, походу, на зовнішній вигляд такий, як і смалець, звичайний, але якось там по-другому він зветься. Одним там, коротше, словом. Ну, коротше, це я не поняв, що це за така і що вона робить. Ну, коротше, імпортний жир рослинний. Типу, як твоя камбуча, оця ділова, яку ти сьорбаєш, <laughs> так оце цей рослинний жир. Це, типу, щоб не поправлялися, ну, ППшниця маса.
Оце дома останнім часом купила повітряний пластилін, який ти ліпиш, а він потім засихає. І я тупо заліпала, сиділа собі дуже багато часу, просто ліпила. Ліпила я на день народження наліпила кожній дівчинці індивідуальну вагіну. Бо недооцінюєте ви жінок, везде тільки чоловічий статевий орган, а я вважаю, так не можна. Треба дооцінювати те, звідки ви виходите. Ось.
А як ти визначала індивідуальність вагіни?
А в мене фантазія, дай Боже. Я накупила ще кучу блістіночок, стразиків, всяких прикольчиків. І я ліпила, як душа в мене йшла до того. От я згадувала подружку і уявляла.
Щось таким дрібним, маленьким працювати. Робота з тістом такого, то я зрозумів, що в мене нічого не вийде. У мене трохи кривенькі ручки. Одна не розгинається взагалі, а в другій перев'язані всі м'язи і сухожилля. Вона по-іншому працює. Тепер я не можу підняти один палець, вони піднімаються всі разом або ніяк, типу. А великий палець я піднімаю отак. У мене звідси м'язи пересадили сюди, тут перезв'язали зв'язки, а ця не крутиться і не розгинається. Я на біоміксі катався і купив на секонд-хенді 10 гривень. Ой, 10 гривень, боже. <laughs> За 10 гривень я купив на секонд-хенді кепку. Вона мені дуже не подобалася. Я катався на біоміксі і стрибав через ці лежачі поліцейські. Один перестрибнув, і в мене кепка почала падати, я вирішив її зловити рукою, і наїхав на другий, і так супермен вилетів на низ на асфальт. І вона зламалася. А цю, це я познайомився з двома дівчатками. І купили ми я купив дві пляшки вина, і ми з ними йшли, говорили. І я йшов боком, а то було вже темно, пізно. І там була клумба. Я отак розказував, щось жартував, і я зачепився за клумбу і так, типу, з двома вином впав на цей лікоть. І перші крики вода, які в мене були.
Вино?
Да, я вино розбив, боже, я такий злий був, це просто неймовірно. А, гаряче, гаряче. У мене травматичність дуже підвищена. Ой, треба розкатувати в житті, бляха. Знаєш, коли там закручувати, то цю руку треба було тримати отак, я її так викрутити не можу, і пальцями цим допомагати. А мені дуже важко піднімати, я кажу, в мене піднімаються всі разом пальці одночасно. І один якось піднімати, що там загинати, в мене не виходить. Я маю зжимати сильно ці, щоб це один пробувався піднятися. І я, коротше, попробував раз, два, три, п'ять, коротше, скрутив отак коряво, типу, ну як просто зміг, типу, як вареник, типу, загалом, щось такого.
Соус смачний, але ви десь його вкрали.
Перепрошую, не зрозуміла щодо соуса, вкрали.
Мало його так, що ніби вкрали в когось.
А, все, дійшло, все нормально, <laughs> все окей. Наступний раз, коли вони будуть щось таке типу казати, знаєш, там, <laughs> ну, треба включати більше фантазії. Я просто людина дуже буквальна. Ну, реально, я все сприймаю буквально, типу, серйозно. Тож стоїть Володимир, він що, прийшов сюди шуткувати, ні? Він же не жартує, він каже, вкрала. Ну, хорошо, на що я стала биковати. В смислі вкрала? Ти що тут? Я нічого не вкрала, я сама його робила.
Від вас, чесно, очікувала кращого результату і зовнішнього вигляду, і всередині ви не довели до смаку. Мабуть, ваша впевненість в тому, що тісто піддасться вам легко сьогодні, зіграла трошки злий жарт, так?
Ні, я просто неправильно розподілила час і залишила зовсім мало часу.
Куди ви його витратили?
Не знаю, десь ходила. Ну,
Мріяли? Теж про роботу Вектора в ресторані?
на Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буду не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, ну, відносин наразі, та.
Він заліває до всього, що шевелиться. Та він до кожної, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, якій він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Тако розстібає гудзички на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. То його, якби,
Скажіть, будь ласка, а де ваші квіточки, квіти?
А, знаєте, іноді в нас бувають погані дні, і, мабуть, це й мій. Я просто не встиг зробити подачу.
Чого?
Мені було дуже соромно, оскільки, ну, я та людина, яка постійно показує хороший результат.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Коли ми вийшли на небольшой читміл, я чогось, думаю, спитаю я тебе, гімно. Сам ти готовив, чи тобі хтось допомагав? Він каже, мені Аліна тільки відважила муки і все. А ми стоїмо з Аліною рядочком і позавалювали. Я прекрасно розумію, що це неправда. І ця Аліна взагалі потухла. Не можна так бути. То, що тебе Господь Бог наградив внешністю і мускулами, лучше б він тобі клепки в голову трошечки дав, щоб ти був чесним і справедливим, тим більше по відношенню до дівчини.
І карма його настигла, я вважаю.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас воно повністю сире, і тісто навіть також залишилося сирим. Дякую.
Оскільки тут треба хоча б показати, що ти щось робив.
Жовтий – це сонце, <laughs> море, Дубай, аперол, ескорт. <laughs> Тому у мене якась така була цепочка. Тому думаю, все буде супер, все буде клас. Як життя у моїх однокласників ескортниць.
Вона розказувала, що вона сваха. Я кажу, а це ти одружила рибу з раком, рибу з раком? <laughs> Вона подивилася на мене цікаво так.
Тісто, хтось пише тісто мені. 45 молока, дрібка солі.
Шу все на себе взяла Ірина.
5 грамм масла, 5... Нет, я должна робити цей процес сама.
Геть повністю.
Вот в чому прикол, Да.
Все, добре.
Наливаю.
Це до шу.
Це до шу.
Коли Галюсик принесла перві свої чертежі, і там дуже інтересно, но непонятно.
Краклін, це що таке? До чого це краклін?
Та це їй.
Підожди, це не мені.
Нічого не розумію. Я взагалі не розумію, що тут за...
Каракулі там розібрати було не то, що невозможно. Я не розумію, що вона...
Я Так, тихо, не панікуй.
Іди. Галя, непонятно, понятней пиши. Нічого не понятно.
Я нормально записувала.
Є забрати від...
На, це до того там.
А скільки муки на тісто треба було?
80 грам там десь є записано, шукаєте. Послідовність процесу була записана і кількість того інгредієнтів, які озвучувала Оля, я записувала, в точності їм передавала.
Яєць вона не написала. Альона, скільки яєць?
90 грам.
Перше тісто я викидаю. Тому що я упустила момент з яйцями, коли я їх додала, це вже була каша-малаша. Та що, переділуємо тісто? Я Галя не сказала додати яйця. Друге тісто получається, вроде получається по кольору, по консистенції, воно таке, як у Олі.
Іра, Іра, Іра!
Галя, йди в сраку.
Іра!
Іра, Іра, іди дивись.
Іра, йди до Галі. Іди.
Заварне закінчується тісто.
Мені треба зробити тісто.
Іди до неї.
Перепрошую, можна подивитися, яка була ця для вирізування?
Я не знаю, скільки раз вона мені крикнула: «Іра, іди дивись, Іра, іди понаблюдай». От в цей момент добра Іра просто закончилась. Мені хотілося сказати:
Іди до неї, що вона тебе зове.
Якщо я зараз не зроблю, я переділаю.
Дивися,
Успокойся, бо ти шкодиш всім. Ми командно працюємо, все, не нервничай.
Я не можу бросити цей процес. Все, він у мене йде, я не можу його бросити. Ти, якщо погодилась стояти там і писати, запам'ятовувати цю інформацію, стой, запам'ятовуй.
Температуру, дивіться, я включаю 250, ставлю і вимикаю духову шафу на 10 хвилин. Все. Вони собі там бррр підростають, і потім вмикаю на 170 десь, і вже допікаю до...
Це я зробив тісто. А, я почав видавлювати тісто, а в мене трошки кривенькі ручки. І в мене там почало воно виглядати як кавалдики, знаєш, такі великі. Ні, добре, я це не зроблю. Чуєш, ти можеш висадити нормальні? Я може більше. Вона це видавила, поставили крукліни наверх і поставили в духовку на 170 градусів. Давай! Воно не піднімалось взагалі, я почав панікувати.
Так, що у вас тут? Ну, у вас зараз духовка ввімкнена на 180 і верх-низ.
Вверх-вниз. Ну так, ви казали на початку так.
Я казала, спочатку 250 розпалюємо
А ми так зробили, так.
Ну, ми
духовку.
Да, в нас так і було. 10 хвилин почекали.
вимкнули.
Да.
Поставили, 10 хвилин почекали і тепер включили, да?
Да.
Ну, чомусь вони у вас не підростають.
А, треба було б, що 10 хвилин там стояли ще?
А 100 було поставити оці 10 хвилин, коли виключена?
Коли виключено, вони повинні були там стояти всередині. Так.
А ми поставили після того, коли почекали 10 хвилин.
А тут, до речі, мій бок, тому що так зрозуміла, що духовка 250 градусів, на 10 хвилин вона відпочиває, і потім ми туди закладаємо шу на 170 градусів. А оказується, поки відпочивало, шу вже мали бути там.
Ну, тепер робіть, що хочете вже.
Хреново, да. Та будемо надіятися, що зараз підніметься.
Робимо, може, у нас є ще тісто, може зробити це заново.
Ну, не розігріємо до 250 зараз за такий час.